Навіть найменші герої у буквальному сенсі можуть змінити світ. Фільм, що демонструє, як, здавалося б, незначні зміни можуть мати великий вплив на все, що навколо. Усім прихильникам Марвел та не тільки. Людина-мураха та оса 3 Квантоманія, який викликав так багато запитань. Ви на каналі Vaibi, мене звати Вадим, сьогодні буде цікаво та до мурашок. Спочатку коротко нагадаю вам події Всесвіту Людини-мурахи, бо коли я дивився останню частину, то зрозумів, що нічого не пам'ятаю. У першій частині ми знайомимось з Скоттом Ленгом, якого ув'язнено за крадіжку.
Скотт.
Так.
Ти просто Скотт.
Я в курсі.
Його випускають з в'язниці, і життя йому не сильно усміхається. У нього є донька Кесі, з якою він не може бачитись, тому що не може платити аліменти. Тому, звісно, він повертається до свого кримінального життя. Він вдирається додому доктора Генка Піма, відкриває сейф, але всередині знаходить лише дивний костюм. З цікавості Скотт одягає костюм та зменшується у розмірі. Він чує голос доктора Піма, і той доручає йому викрасти прототип жовтого жала з будівлі корпорації Кроса, яка належить Даррену Кросу. Запам'ятайте це обличчя, бо він ще нагадає про себе. Даррен вдягає костюм жовтого жала, і у боротьбі з людиною-мурахою Скотт перемагає, зменшивши його до таких малих розмірів, що той просто зникає. У другій частині Скотт, доктор Пім та Хоуп рятують мати Хоуп з квантового виміру, у який вона потрапила багато років тому. А у фіналі частини нам показують, як сам Скотт застряє у цьому ж квантовому вимірі та повертається лише через 5 років, хоч для нього минуло всього лише 5 годин. Саме тому, коли він повертається додому, його донька Кессі уже подорослішала. І нарешті ми дійшли до останньої частини про людину-мураху «Квантоманія». Донька Скотта Кессі виготовляє пристрій, який може встановити контакт з квантовим виміром, що роками не міг зробити навіть доктор Пім. Тому виникає питання: як? А це нікого не хвилює, адже буквально кожен підліток у Марвел може зробити у себе в гаражі все, що завгодно, наче Джиммі Нейтрон.
Це називається гіпотеза.
Дізнавшись про це, Джанет панікує та силоміць вимикає пристрій, але уже пізно, в результаті чого відкривається портал, який затягує їх у квантову сферу. І певно, якби давали Оскар за найтупішу зав'язку, Марвел точно б його отримав. Виявляється, у квантовому вимірі існує цілий всесвіт зі своїми істотами, дивними створіннями та цілими культурами. І це, напевно, найцікавіше, що є у цьому фільмі – всесвіт, який здебільшого нагадує світи з вартових галактик, створений за допомогою лише графіки, що давно уже не дивує. І тут я почав думати, що сучасні фільми нас дуже розбестили і здивувати дійсно важко. Але чому, наприклад, ті ж «Месники» або «Доктор Стрендж» мені досі подобаються, і я захоплююсь графікою, а «Людина-мураха» ні? Я думаю, це тому, що самої графіки уже давно недостатньо, і в мене склалось враження, що фільм зроблений на швидку руку. В той же час складається враження, що актори до останнього не мали уявлення, як це буде виглядати на екрані, тому акторська гра в деяких моментах виглядає досить недолугою, особливо у Мішель Пфайфер.
Там буде так нудно, просто. Не уявляю, як мені не заснути.
А ще пам'ятаєте, як Скотт застряв у квантовому вимірі на 5 років? І хоч для нього пройшло всього лише 5 годин, все одно ж він мав бачити, що там живуть різні створіння, а тим більш цивілізації. Чи він потрапив саме на ту ділянку, де не було нікого і нічого, і всі 5 годин він ходив по колу? Ну добре, припустимо, що це дійсно так, і він справді не здогадувався про небезпеку, яка може там бути. Виявляється, що квантовим виміром править містер Канг, якого заслали туди, щоб вберегти світи від знищення. І чомусь Джанет вирішила не розповідати нікому про цю загрозу світового масштабу. Може, забула, а може, квантові частинки давлять на мозок. І що ви думаєте? Звісно, Кангу потрібно, щоб людина-мураха допоміг йому повернути ядро сили мультивсесвіту, щоб він зміг вирватися з квантового виміру та знищити світи. Інакше він уб'є Кессі.
Ну, вибачте, діти — це святе.
А ще у фільмі з'являється найкріповіший персонаж Всесвіту Модок, або мобільний організм для організації катастроф. Пам'ятаєте жовте жало? Так от, він не просто зник, а потрапив у квантовий вимір, а Канг створив із нього ось це. Від моменту, як я його побачив, мене не покидало відчуття, що його лице вставлено максимально ненатурально і виглядає це смішно. Наприклад, у коміксах Модок виглядає ось так, а у іграх так, і у фільмі це просто комічно. Можливо, це задумка у них була така. Далі Скотт дістає ядро, але, як зазвичай притаманно суперзлочинцям, Канг не виконує свою частину угоди та не віддає йому Кессі. Потім йдуть запеклі бої, їм допомагають мурахи, які у квантовому вимірі стали надрозумними. А у Кессі теж з'являється костюм, і вона теж тепер людина-мураха. І мене це бісить, бо у цьому всесвіті вже існує три практично однакових персонажа з практично однаковими здібностями. Я майже впевнений, що далі будуть розвивати її героя і створять окремий фільм про неї. І це при тому, що у Марвел тисячі різноманітних персонажів з різними суперздібностями, але ні, ми створимо ще одну людину-мураху. Зрозумійте мене правильно, але, як на мене, тоді у головного героя людини-мурахи втрачається якась своя ідентичність і особливість, адже фактично тепер будь-хто може одягнути костюм і стати супергероєм. А суть то була ж в тому, що він був крадієм і мав проникати у важкодоступні місця. І мені дуже подобалась сама задумка, тому, як на мене, краще б вони рухались у цьому напрямку, а не штампували однаковісінькі фільми, зняті на зеленому екрані. В результаті нас, звісно, чекає хеппі-енд, де наші герої перемагають Канга. Цікаво те, що Канга нам описують як супермогутнього злодія, який знищував безліч всесвітів та перемагав не одну купу месників, а от людина-мураха з ним впорався без якихось особливих зусиль. До речі, у коміксах Канг вбиває людину-мураху, що було б більш логічним завершенням, щоб підкреслити силу та міць самого Канга. Звісно, у подальших фільмах нам точно покажуть його могутність та непереможність, але я назавжди запам'ятаю цей недолугий початок.
Особисто мені, як ви вже зрозуміли, фільм не сподобався. Ні, звісно, я не можу сказати, що це повний шлак, адже планка у кіновсесвіті і так висока, однак це не більше, ніж фільм на один раз. Чим далі розвивається Марвел, тим складніше його розуміти. Якщо історія месників з Таносом була досить зрозумілою, він шукає камені безкінечності, щоб знищити світ, то з Кангом історія набагато складніша. Саме тому Марвел випускає зараз так багато фільмів та серіалів, щоб заповнити та пояснити майбутню історію. Ну і щоб грошей заробити, звісно. Наприклад, щоб зрозуміти мультивсесвіт Стренджа чи ту ж саму Квантоманію, потрібно переглянути серіал Локі, щоб бути в контексті подій. Важко встигнути за усім тим, що зараз випускається, особливо якщо ви не фанат Марвел. Багато персонажів, фільмів, серіалів, і усі вони переплітаються. Навіть я починаю плутатися, я дивився практично усе. І це дуже слизька доріжка, бо виникає стійке відчуття, що вони почали працювати на кількість, а не на якість, чому і є підтвердженням останній фільм. Поки що ми зрозуміли, що Канг – це лиходій, дізнались трішки його історії, але особисто я не зрозумів його мотивації, чому він знищує світи, що його спонукає. Я розумію, що певно ми отримаємо відповіді у наступних фільмах, але поки здається, що це лиходій заради лиходія, типу так йому хочеться. Можливо, після 5-10 фільмів я скажу окей, усе спрацювало і стало на свої місця, але поки виникає більше питань, ніж відповідей. Напишіть свої враження у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та підтримуйте український YouTube. До зустрічі!